Окей. Книжкова розпаковка. Будемо розпаковувати сьогодні перша частина, тому що посилка з ка ес де йде до мене вже п'ятий день, я не знаю, десь затрималась, але нічого. У мене нещодавно був день народження, ми з вами подивимось мої книжкові подарунки до дня народження, а сьогодні хочу показати те, на що спустила свої гроші, так скажімо, в честь дня народження, дня літа, не знаю. Давайте просто дістанемо ось так. Окей. Давайте швиденько покажу вам, які книжки я замовила. І перша книжка — це книжка, яку, чесно, продала не те, що моя подруга, продав мені весь букток, тікток. Я знаю, що це вже, ну, це вже не актуально, всі прочитали всі три частини, але я людина, яка не читала жодну з них, і я вирішила все-таки почати, почати з паперової, отака гарнюча, величезна, чорна. Насправді я її вже бачила вживу в книгарні, але це «Четверте крило», Ен Пі Рей, Ребека Ярос, це книжка з видання ка ес де, і, чесно кажучи, дуже хочу, щоб вона мені сподобалась. Вирішила притримуватися стратегії, можливо, всі так роблять, можливо, ніхто так не робить, що буду купувати, якщо це книжка з циклу, тільки першу книжку, навіть «Вище неба» так само, і перевіряти, чи мені сподобається, і потім вже купувати всі інші. Тому що, ну, вибачте мене, оця, оця велетенська книжка, але подивіться, вона ще в плівці, до речі. Дуже класно стане на мою поличку. І да, в мене та сама немодна поличка коричневого кольору, тому що в мене немає білої. Друга книжка упакована, до речі, інакше, це похоже на, на кульок. Отака, це «Жорстокий принц» Полі Блек від авторки Хронік Спайдер... Спайдервіка. Я не знаю, що це таке. Окей, ця книжка, вона також, напевно, вже, типу, не модна. Я не знаю, які книжки вважаються модними, ті, які тільки цього року випустились. Але цю книжку також почала читати моя подруга, і це супер синхронна річ, тому що е, я побачила її в книгарні, захотіла її собі, потім моя подруга почала читати, і я така: окей, можливо, ми будемо читати одночасно. Дуже хочу почати цю серію. І остання, третя книжка, нібито вона не з серії, але, чесно кажучи, коли я її побачила, все, вона мені треба, вона мені супер сподобалась, опис чудовий, візуально дуже гарнюча книжка. Якщо ви так не вважаєте, нічого не пишіть і не кажіть. Це отака книжка «Жара». Просто подивіться, дуже гарна. Джей Джонс. Ем, «Вартові світанку», це видавництво «Віват». І просто подивіться на це. Ну, типу, просто подивіться, це дуже гарно. Вона така яскрава і цікава. Це також фентезі. Чесно кажучи, мені дуже сподобалася книжка, і я така хочу читати. Я купила собі три книжки, цілі, цілі три, і, до речі, я думаю, що, напевно, всі знають, я не претендую на букблогінг, але, можливо, я буду ділитися своїми книжками. До речі, можливо, хтось не знає, але в Укрзалізниці в додатку є такі штуки, як, типу, залізні обіймашки, і їх можна використати на різні, там, типу, знижки, бонуси. І на сайті Readeat ви можете активувати промокод. Здається, до тридцять першого липня чи серпня він діє. Ви можете активувати промокод і отримати